Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перше – військові. Сьогодні була доповідь головкома Сирського, міністра оборони Умєрова, фронт, забезпечення. Дуже важливо те, що зараз Сполучені Штати збільшують постачання. Це потрібно, щоб вирівняти ситуацію. Я вдячний нашим партнерам. І темп постачання має стати таким, щоб збити темп російських штурмів. Нам потрібна більша сила зброї і сильні позиції для дипломатії. Кожен підрозділ, кожна бригада, яка це забезпечує, наближає для нас можливість нормального миру. Я дякую за стійкість, за сміливість в боях цими тижнями нашій дев'яносто п'ятій, вісімдесятій, вісімдесят другій окремим десантно-штурмовим бригадам. Також шістдесят восьма окрема єгерська бригада. Молодці хлопці.